Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». Цей реплейчик надіслав мені Атаман, мій совзводний з турніру крізь броню. І ви також можете надіслати мені свої реплейчики. Обов'язково має бути майстер в цьому бою в реплейчику. Да? Обов'язково реплейчик має бути актуальній версії клієнта, тому обов'язково перевірте це перед тим, як відіслати його мені. Да? І за символічний донатик я запишу цей реплейчик і викладу його на канал. Такі от моменти. Всі контактики будуть під відосиком. І так, у нас п'ятдесят чотири образець один, зразок один. <clears throat> Є тридцять ББшок, двадцять три голди, три фугасика, фу, ось, а, ні, навіть цей, така напівнубочка з сьомими рівнями. І атаман вирішує агресивненько піджатися в позицію, де там обично грають тяжики у нас, да? Ой, куди арта закидує, до речі. <laughs> Вирішує сюди агресивненько піджатися. І, до речі, вже сімсот сорок вісім асіста лутає по Бураску. Непогано. Так, давайте переключимось на лице від атамана. І тут двадцять тяжик, тяжик, тяжик. Е, зраз, о, о, зраз, зразку один, так буде правильно, доволі тяжкувато пробиватись цього тяжика. Все-таки у нас е, голда пробиває там двісті сорок один, якщо я правильно пам'ятаю, да? двісті сорок сім міліметрів, а от Т два шістдесят п'ять таки все-таки доволі броньований тяжик. Якщо він прийде нас упор вбивати, то ми реально він, то він реально нас має перестріляти. В принципі, він це зараз і робить. Він піджимається, але помиляється. Е, стає на каточок, стає на каточок, і в атаманчика ще арта накидує. Ну, і шанс, шансик є не спустити з катка зараз. З два шістдесят п'ять, ще допомагають союзнички, то є добре. Зламав пушечку цей чувачок, ще й під станчиком, ну, в общем, дуже печально, але дуже везе. Зараз нереально повезло, що шістдесят п'ять, як то кажуть, не відрізняється умом і сообразительністю, да? Легендарна цитата е, з мультика, якось так. І він займає середину, займає середину, не бачить нікого з противників зараз. Треба дочекатися ремки пушки, я думаю. Зразок перший, ну такий собі астешечка. Він по броні вроді є, але її немає. По пушки вроді є, але опять-таки її немає. Ну таких е, полунубочках він може щось давати. Е, цікавий, до речі, для мене це набір е, снарядів, все-таки вибраний. Як на мене, потрібно більше голди возити, якщо ти прям фул потієш. Хотів кудись прожиматись вперед, але потім передумав. Не знаю, можливо, Бураска побачив, побоявся, що видасть дві Бураски потилицю, як то кажуть. Ну, подивимося. Ну, поки пушечку поремав, чекаємо, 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 чекаємо альпійського тігра. Поки наш герой чекає, попрошу, попрошу вас прожати лайкосики, ну, чи дізлайки, якщо бій не сподобається. І написати коментар. Це допомагає просунувати, просувати україномовний контент в люди. І таким чином ще більше людей може його подивитися. І, можливо, знайде якраз подивиться та людина, яка дійсно шукає україномовний контент по танкам. Такі от діла. І Вривається, вривається атаман. Е, опять-таки, можна дуже смачно дати каточок, дуже смачно можна дати каток, але він так довертає неприємно. Якісь, якісь щити підрубив атаман, не знаю, як він дав цей каток, ну... Якось так. До речі, альпійський тігр на ББшках. До речі, опять-таки, непонятно, як він пробив, тільки що його. <laughs> Зелена це вроді як не пробиття. Альпійський тигр на ББшках, і тому він не пробиває зраз... зразок один в клінчі. Я так розумію, десь він там попадає. Давайте подивимося, куди він попадав. У маску стріляв, я поняв. Ну тут да, там ББшками практично нереально буде пробити е, нашого Т п'ятдесят чотири восьмого рівня. І вже є дві тисячі двісті майже демеджу, один фраг, і я, до речі, не звернув увагу, це в них динамічний звод. Скоріше всього, динамічний, тому що у противників звода немає. Якось так от. Проривається по центру, прям колоною йдуть по трасі, займає ПТшну позицію, виходить, противника. Світить арту, дуже смачненько. Сюди навіть фугасика по інтуїції можна було підзарядити насправді. Ну, чи ВВшечку, тому що тратити на арту голду взагалі така собі історія. Лишилося десять голдинок. В принципі, в принципі, подивитись по противниках, то прям таких суперброньованих там немає. Кого ми не зможемо без голди пробивати, всі зможемо пробивати на ББшках. Так що трата, трата голди на арту не критична ця ситуація у нас вроді як. А так я нагадаю, я дивився в реплеї в перший раз, без будь-якої підготовочки, без будь-яких знання результатів, так набагато цікавіше. Рахунок дев'ять чотири, вроді би, ну, все easy, не знаю, тут, що це, чому атаман вибрав цей реплейчик, мені, ну подивимося, можливо, щось цікаве буде. Я чомусь догадуюся, чомусь мені здається, що він в цьому бою візьме три відміточки, бо він мені писав, що взяв три мітки, ну, вангну чи не вангну, як то кажуть. Що він на першому зразку взяв три міточки. Чомусь мені здається, що це іменно те. О, папа, оце так поворот. АФК? Ні, живий, живий. чотириста хп, у Т двадцять вісімсот хп. Ну, Т двадцять насправді дуже крута стежка. Опа, топиться, значить не може стріляти. Це помилка. Т двадцять дуже крута стежка насправді. Ну, він реально може за ДПМ зраз, зраз, зразок один. шістдесят четвірочку. Ну, тут я не знаю, як він виживе, ну щось має фартанути прям. А він, він, він не зробив постріл, по-моєму, чи зробив? Ну, не знаю, в будь-якому випадку созводний трошечки підпоміг. Підпоміг, під... І тут Лео, Лео вривається ззаді. О, а ну тут вже троє, ну, не знаю, чому Лео сюди їде. <laughs> Так, три тисячі п'ятсот дашки вже є, два фрага. Ну, Лео зараз буде просто фармитися, взагалі без проблем. Непогано альфа двісті сімдесят п'ять. І таранчиком добрав. Так, тепер по Караша можна реалізуватися, в принципі, має бути простріл. А, його немає, да? Ага, є, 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 поняв. Простріл є, чотири, чотириста дашки. Ну, для цього танка це хороший результат насправді. Е...
Не вспів. Не вспів. І Т сто три на закусочку. До речі, ще не світилась ЛКВшка. Думаю, також вона тут. Чи І К В, як там правильно, думаю, також вона тут. Ем, також, думаю, вона тут. Ну, поки насипає Д П М, чотири тисячі п'ятсот дашки, ну, от дивіться, непоганенько, непоганенько. Реалізовує свій Д П М, чи ну, що це щось взагалі непонятне, що. І питання тут чи там? Походу, опа, Бурас під'їхав, нічого собі. Не пробив. Бураска звичайна була, звичайний снарядик був. Ну, так, забрали Бураска, ну що, ну, і тепер, е, походу, і КВшка тільки що відстрілялася по... Чи то пацани ззаді стріляють, непонятно. чотири тисячі вісімсот дашка на, на секундочку, це дуже крутий результат для цього танка. Ой, аби тільки не втопився. Я так переїжджав теж, не, не доїхав. <laughs> Нормально, не топиться. І тепер питання, де П Т? Скільки можна дати по ПТшечки? Якщо ще одну тичку дати, це буде п'ять кадашки. п'ять кадашки буде. Буде п'ять кадашечки. Ну, дуже агресивна гра. Дуже агресивна гра. І є просто автоприцільчик. І є тичка. п'ять тисяч майже сто демеджа, офігеть. п'ять тисяч майже сто демеджа. Ну, дуже агресивна гра, можу відмітити. Прям не побоявся з тяжами перестрілюватися, по суті, в упорі. Дуже круто відіграв в цьому моменті, агресивненько. І настріляв п'ять тисяч вісімдесят сім видимого урона, тисяча шістсот шістдесят вісім асистика і два фраги. І загальні результати наступні. Майстер, навіть п'ять тисяч триста тридцять сім урончика, де залетів пла-, блайндик, основний калібр, медаль підтримочка, да. І, в принципі, це просто жорсткий результат. тисяча шістсот шістдесят п'ять е- асіста він зробив. Непогано. По суті, в соло, подивіться, подивіться на ці результати. Да, да, точно, це ж бій сьомими рівнями. Він просто, по суті, пів команди в соло вбив. Це просто, блін, звісно, люто получилося. Дуже така, знаєте, офігенна агресивна гра получилася у Атамана на зразку першому, на Т п'ятдесят чотири зразок один. Так що, прям чогось супер крутого, ну як в плані супер крутого, як супер епічних результатів не було, але от така дуже агресивна гра і, по суті, всі перестрілки були в упорі, прям за це респект, це потребує насправді скіла, такі каточки, такі П В П вивозити. Ось така от історія. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд. Е, має бути обов'язково майстер, має бути реплейчик обов'язково актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу ваш е, бій, відосик е, і викладу на канал. От така от історія. Всі контакти будуть е, під е, відосиком. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.